Друзі, всім привіт, далі продовжую виконувати завдання Warcraft. Сьогодні у нас завдання лагерь Легіона Магеддона. Друзі, нажимаємо кнопку "Прийняти". Відкриваємо карту, і нам показує на карті сірі зони відмічені, ось де потрібно набивати даних монстрів. Друзі, також потрібно буде набити 10 ганар прислужників, 10 та голова хазяїна кузні Остропіла. Друзі, коротше, хотів би вас попросити, щоб поставили like під відео та підписались на канал. Коротше, друзі, біжимо на цю сіру зону, де нам потрібно набивати даних монстрів. І вже буду я на місці, то продовжимо. Друзі, ось таких нам монстрів треба набити 10 штук.
Еще не готово. Не сейчас. Надо подождать.
Прислужники ось такі.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Треба 10 їх штук. Так, один є, друзі, набиваємо таких 10 штук, коли наб'ємо 10 штук, продовжимо. Друзі, після того, як ми набили цих 10 прислужників, потрібна голова хазяїна кузні оцеї. Що я казав, нам потрібно ось сюди, друзі, бігти. Біжимо туди і вже коли я буду на місці, продовжимо. Друзі, зареспавнився цей монстр.
Я пока не могу использовать эту способность.
Цей кузнець, чи як там його назвати по завданню, ось він.
Не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
61 рівня, респавниться він ось тут, де я зараз стою, ну там
Заклинание еще не готово.
плюс-мінус 5 метрів, друзі. Все, ми його вбили. Відкриваємо карту, бачимо, треба нам в Тралмар. Так, зараз ми вб'ємо цього монстра.
Пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. Пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
Все, друзі, сідаємо на свій транспорт їздовий і погнали в Тралмар, друзі. Здавати це завдання, яке ми брали, щоб виконувати його. Ну, вже буду в селищі біля NPC, тобто в Тралмарі, і продовжимо. Так, друзі, прибігли ми в Тралмар, біжимо зразу в основну будівлю, де знаходиться цей бос, лідер, де так казати. Так, от ми до цього NPC прибігли. Нажимаємо завдання, віддаємо йому голову, яку ми роздобули з цього остропіла, і нажимаємо кнопку "Завершити". Все, друзі. Далі буде додаткове завдання, яке будемо виконувати вже в наступному відео. На цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім пока.